Всім привіт, мої підписчики, з вами знову я, Рома. І сьогодні я буду грати в Standoff 2 і покажу прикольну річ. Сьогодні я все-таки зніму на рарках, ось о, рарки, і будемо починати. На рарках там получится все ж таки лучше. У нас такі G22. Або нехай не по цих, будемо по самому гарнішому, як і в минулому відеоролику. Мені із цих рарних G22, якщо чесно, такий понравився. Отакий куплю. Юспи, юспи, мені отакий понравився. Та подождіть, я не хочу по статрекових именно брати. Рарка. Отакий мені нравится G22. Такий юсп. П350 мені, якщо чесно, такий червоненький понравився. Ну, варка це досить дешеве, але вже тут на варках в мене 1000 точно вигоди получиться потратити. Починаються берети, і самі найгарніші берети це отакі хеллоуінські. Так 9. Тут так на так 9, звісно, багато рарок даже мені якось трудно вибрати. Ну, по мою думку, саме найгарніший це отакий зимній так 9. 5-7. Тут у нас самий найгарніший, це мені отакий золотенький нравится. І дігел. От з діглів мені, якщо чесно, такий хеллоуінський, якось я його, ту Хеллоуін обнову привик назвати Просла Пандора. Як воно, по суті, Project Пандора, ну ви поняли, Project Пандора називалася обнова 0.21.0. Фабами тут уже труднувато вибрати. Тут і білий гарний, і такий. Ну, мені щось більше такий нравится, він такий зелененький, прикольний візерунок такий. А починається з такі скіни. Ну, мені такий, а сам 10-14 нравится. То фаб, це, кстати, фабом. Де цей? Все. Мені нравится отакий. А по пулемету я даже не знаю. Давайте отакий візьмемо, розовий, такий прикольний. Я не люблю його все равно. На пулемету тільки два гарних скіна є. І все. Ну, на Мак 10 мені, якщо чесно, такий просто розовий нравится. І чуть-чуть там білий, це трошки більше чорного.
Так, юмп. Юмп я ніколи не забуду. Мені з юмпів отакий понравився. Із обнови, яка була в візерунку 4. Ось мені такий нравиться. Ну ні, ну вам, я не знаю, мені цей МП5 дуже гарний. І дуже дешевий, він там менше 10 голди коштує. Мені дуже понравився. Тут мені, якщо чесно, таке понравилося. А там по П91, але буде 2. Це просто розове, а тут же є ще одна рарка ось. Якби. Така рарка буде саме дешевше, і то гарніша, і дешевша буде. Ну, активую рарки. Це тут знову одна рарка. Не знаю, чого тільки одна рарка. Я з П90 купляв? Купляв. Ну. Ну, ну, ну. А тут уже важко. Такий вроді фамас гарний. І отакий гарненький. Мені, якщо чесно, більше так понравився оцей його фамас з минулої зимньої колекції. Вау. Ну вау, а там два скіна. Мені, якщо чесно, більше зайшов отакий. Такий, наче, як ото. Знаєте, ігри карти та ось і візерунка тої ігри трохи є. І прикольний клоун. Калас. На каласа крута без каласа. Мені на калас, якщо чесно, такий понравився. Він також менше 10 голди, якщо не помиляюсь, коштує. Тепер дивимося на М4. М4 мені така нравиться. 4А1 мені така нравиться. Вони дуже галімі скини на 4А1 тут є. АК-12 мені і такий нравиться. Ой, не цей. І отакий. Мені більше цей понравився. Гарний такий. Зимній, коротше. Я його купив. Ну, М16 тут одна вже, очевидно. М40. М40, М40. Мені вроді і така нравиться менше 50 копійок, і така. Мені, якщо чесно, саме найбільше отака понравилася, тому я її куплю. Главне, така розовенька. А вам я даже, ну, а вам мені така понравилася. І отака. Я, якщо чесно, отака нравиться АВМ. Так, що тут у нас? З М110 мені отака менше голди вроді коштує понравилася. І отака го. Я хочу таку купити, гарненька така. З третього сезону.
І, коротше, у нас отакий невеликий, але прикольний інвентар получився. Усі скіни прикольненькі, гарненькі. Кроме оцієї емки. І ось цієї емки. Де це воно? Де воно, де воно, де воно, де воно? А де? Ну і мені трохи отаке не понравилося, ну прикольне, більш-менш. Ну, коротше, у нас ось такий інвентар получився. Поставте лайк, підпишіться. Бо відео будуть виходити частіше. Всім до зустрічі. Пока-пока. А в наступному відеоролику я зніму про епіки. Пока-пока.